Доброго дня! Пальчикова гімнастика позитивно впливає на розвиток пам'яті, мислення і мовлення дітей. Гімнастика впливає на розвиток м'язів пальчиків дитини, вони стають сильнішими і більш рухливими. Ігри з пальчиками сприятливо діють на емоційний фон. Діти більш починають наслідувати дорослим, уважно прислухаються до слів і розуміють сенс сказаного. Дитина за допомогою гімнастики вчиться концентрувати увагу, починає більш чітко говорити. Гімнастика впливає на розвиток пам'яті дитини. Зображуючи пальчиками який-небудь предмет, малюк розвиває свою уяву та фантазію. Приступаючи до занять, слід переконатися, що у дитини позитивний настрій. Важливо розігрітись перед грою, поплескати в долоні, злегка потерти пальчики. При першій грі віршик потрібно промовляти повільно, з паузами. Потрібно стежити за тим, щоб малюк встигав показувати рухи. Не варто перевантажувати репертуар новими композиціями. Головне пам'ятати, що починати займатися з дитиною ніколи не пізно.